Щиро вітаю усю незламну кременчуцьку громаду. Цієї години до вашої уваги свіжий новинний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Триває 638-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Тож коротко поговоримо про ситуацію в українських регіонах та на полі бою. Вчора пізно ввечері ворог в черговий раз атакував прифронтові області ракетами. Зокрема, вибухи пролунали на Дніпропетровщині. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Сергій Лисак, російські терористи випустили ракету в бік Кривого Рогу на об'єкт інфраструктури. Зазначається, що минулося без загиблих та постраждалих. Інформація про можливі руйнування відсутня. Також ракетами окупанти атакували Вознесенський район на Миколаївщині. Удар прийшовся за межами населеного пункту. На щастя, обійшлось без постраждалих. Щодо ситуації на фронті, то там протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 43 авіаційних ударів. Сили оборони відбили 30 атак на Авдіївському напрямку та 12 атак на Куп'янському. Протягом доби українська авіація завдала удару по 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А підрозділи ракетних військ уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, 4 артилерійських засоби та склад боєприпасів противника. Крім того, як зазначають у Генштабі, Сили оборони України за минулу добу знищили на фронті орієнтовно 1130 військовослужбовців російської армії, 20 ворожих танків, 36 бойових броньованих машин, 3 реактивних системи залпового вогню і 2 засоби протиповітряної оборони. Загальні ж втрати путінських рабів сягають позначки у понад 321 тисячу убитими. Ну а чим живе сьогодні Кременчуцька громада, детально будемо говорити далі. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю, вони виходять о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Вітаю всіх. Минулий день і минула ніч в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Дякуємо нашим Збройним силам України. З особливих тем, які трапилися і відбулися на цьому тижні, хочу зазначити, що вчора з робочим візитом до міста Кременчук і по деяким підприємствам Кременчуцького району з робочим візитом приїздив очільник Полтавської військової адміністрації Філіп Пронін. Спочатку він ознайомився з роботою і як налагоджує в нас освітній процес в місті Кременчук, а саме відвідав декілька шкіл. Обговорили проблемні питання, які зараз нагальні для того, щоб повноцінно відновити освітній процес в місті Кременчук. Насамперед, це облаштування бомбосховищ, облаштування укриттів, які допоможуть зберегти життя і здоров'я наших діточок і забезпечать відтворення повноцінного учбового процесу. Всі ми знаємо, що в Кременчугі це місто, в якому проводиться змішана форма навчання. В більшості територіальних громад діти школу відвідують вже в очному режимі. Тому основна задача – запустити освітні процеси в місті Кременчуг повноцінні. Ну, все буде залежати насамперед від того, яка буде економічна складова в майбутньому році, наскільки спроможний буде бюджет громади робити такі капіталовкладення в спорудження захисних споруд і наскільки можливо буде застосувати співфінансування з обласним бюджетом. Також вчора було відвідали регіональний центр професійної технічної освіти номер 1 в Кременчугу, де буде створений регіональний хаб і будуть втілюватися програми, ініційовані первої леді нашої країни Оленою Зеленською, щодо підтримки і налагодження здорового харчування серед школярів. Також в рамках візита вчора разом з Філіпом Проніном відвідали Кременчуцький перинатальний центр. Філіп Євгенович наголосив, що зараз працюють вони над тим, щоб на Полтавщині з'явився проект «Вікна життя». Цей проект буде відбуватися на анонімній основі і розташовані будуть такі вікна життя в перинатальних центрах або пологових відділеннях наших лікарень. Також хочу повідомити, що сьогодні, 23 листопада, з 17 до 21 години на території Піщанської територіальної громади проводитимуться навчальні стрільби. Будь ласка, врахуйте цю інформацію в вашому повсякденному житті і зберігайте спокій. Тренуються наші Збройні сили.
Днями чули якісь чи вибухи, чи приліт ракети. Що це було, де і чи Кременчуцький район не постраждав?
Ну, багато в пабліках писалась інформація, що якісь вибухи, якісь ракети, але, на щастя, в Кременчуцькому районі прольотів на минулому тижні, ну, на цьому тижні не зафіксовано. Ця інформація не має підтвердження у нас. Також з важливих новин хочу зазначити, що дуже багато запитань зараз надходить з того приводу, що змінюється дуже сильно рівень води в річці Дніпро. Спостерігали вчора ситуацію, коли піднялася вода на нижньому б'єфі, а саме це нижче від Кременчуцької ГЕС, біля міста Кременчука. Вчора рівень води становив 67 метрів 40 сантиметрів, це рівень нижнього б'єфу. Але сьогодні вже рівень води впав і майже на 2 метри впав. І рівень води зараз становить 64 метра 52 сантиметра. Це рівень нижнього б'єфу. Чому так відбувалося? Тому що це пов'язано з графіком роботи нашої енергетичної системи в цілому по Україні. Так що підтоплення ніякого наразі не буде. Якщо будуть зміни якісь в рівні води в Кременчуцькому водосховищі, ми будемо оперативно вас про це повідомляти.
Компанія «Укренерго» повідомила про дефіцит електроенергії в енергосистемі і прогнозує його збільшення у вечірні години. В «Укренерго» назвали три основні причини дефіциту: підвищена аварійність блоків електростанцій, недостатність обсягів імпорту електроенергії з ЄС, а також збільшило навантаження на енергосистему похолодання і вносить зміни в особливості споживання. Найкритичніші години – з 17 до 19 вечора, а потреба в раціональному ощадливому споживанні є з 9 ранку до 19:00. Також у компанії зауважують, що частину енергоблоків ще відбудовують після влучання російських ракет та дронів, а відновлені не можуть нести таке ж навантаження, як до пошкодження. Автошляхи Полтавщини у проїжджому стані. Як повідомляє очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, протягом минулого дня і вночі служби продовжили працювати на дорогах області. 142 фахівці та 98 одиниць техніки було залучено до робіт. Водіїв та пішоходів закликають бути уважними і обережними, дотримуватися правил дорожнього руху, необхідної дистанції та безпечної швидкості. Дорожники продовжують працювати. Полтавщину і мене особисто вразила історія знайденого немовляти на смітнику, написав у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА, який відвідав Кременчуцький перинатальний центр, у якому нині перебуває малюк, якого 19 листопада виявили на смітнику у Глобиному. Завдяки медикам малюк забезпечений всім необхідним. Немовля вижило та продовжує боротися за своє життя. Цитуємо. Ця ситуація – тривожний сигнал для нас як обласної влади. У пришвидшеному темпі зараз працюємо над тим, щоб на Полтавщині з'явилися вікна життя.
Вони будуть анонімними, розташованими у перинатальних або пологових відділеннях лікарень. Кінець цитати. Кременчужани до сих пір подають звернення на отримання допомоги для ліквідації наслідків російського ракетного обстрілу 22 вересня. Зокрема, сьогодні під час засідання міськвиконкому чиновники затвердили ряд актів обстеження квартир містян, які постраждали. Загальна сума за результатами усіх актів – понад 258 тисяч гривень. Продовжуючи тему фінансів, звісно, не забули побалувати наші владники і самих себе, проголосувавши виділити з міської казни понад 180 тисяч гривень на придбання нової системи голосування «Голос». Адже нині під час сесії міськради обранці голосують за допомогою «Вайбера», не витрачаючи на те жодної копійки. Але ж економія – то не про кременчуцьких чиновників.
Пропонується виділити кошти в сумі 180 тисяч 918 гривень для оплати встановлення та налаштування системи електронного голосування «Голос» для Кременчуцької міської ради. Закуповуємо обладнання сервер за 23 тисячі 940 гривень і, відповідно, послуги з встановлення, підключення, налаштування технічної підтримки 62 тисячі 200. Ну, всі міські ради, в тому числі і обласні, даже, і обласна рада Полтавська користуються цією системою. Спробуємо, як вона буде працювати. До речі, вона має КСЗІ сертифікати, Руслан Васильович? Не знаєте, Юрій Васильович? Немає. Тобто нічим не відрізняється від Вайберу. Абсолютно, да, абсолютно нічим, але ну, деякі колеги наші ставлять під сумнів те, що в Вайбері можна ідентифікувати депутата, хоча ми це робимо 100% з першої сесії, знаючи, де чий номер і складаючи відповідні протоколи. Але спробуємо ще таку систему.
Кременчук готується до настання серйозних холодів. І нині, як повідав градоправитель, у містян є можливість за необхідності знайти місця обігріву у декількох частинах міста.
Дивіться, у нас є залізничний вокзал, який працює цілодобово, і в разі потреби можна там погрітися. І два пункти ДСНС розгорнуто, один на Молодіжному, біля Палацу культури «Нафтохімік», інший на площі Незалежності в центрі Кременчука.
А от щодо проведення у Кременчуці новорічних святкувань, то це питання, зі слів мера, поки зависло у повітрі.
Ми чекаємо рішення Ради оборони Полтавської області щодо встановлення ялинки, інших масових заходів і, відповідно, заходів для дітей. Якщо будуть якісь ранки підприємства, організації, установи організовувати, з урахуванням вимог безпеки ці ранки можуть проводитись однозначно.
Комунальних не буде, в міському палаці не буде.
Ну і так би мовити, від свят до реальності. Наостанок пан Малецький повідав, що бюджет тергромади на наступний рік буде із дефіцитом.
Ми вже сьогодні відмовляємося від реконструкції, от було фінансування зранку, від реконструкції сміттєвих майданчиків трьох, які були заплановані в цьому вже році, тому що на сьогодні у нас не вистачає вже стільки, 8 мільйонів десь, да? Да, сьогодні була заявка на виплату заробітної плати 22 мільйона гривень. Тільки на виплату зарплати не вистачає 8 мільйонів. При тому, що ми не фінансували капіталку, не фінансували непершочергові видатки і взагалі не фінансували енергоносії по Полтава Теплоенерго. Тобто дефіцит уже зараз, він фактичний, кошти від військового ПДФО не надходять і ми маємо таку велику вже проблему. До кінця року може бути проблема з виплатою заробітної плати. Можливо, буде так, що 1 січня не всі будуть зустрічати з виплаченою заробітною платою за грудень 2023 року. На жаль.
В училищі створений благодійний фонд «Добрі справи» Вищого професійного училища номер 7. Ми допомагаємо, як я завжди це говорю, самі собі з метою збереження життя своїх рідних, а цим самим передаючи все зібране нашим мужнім хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які на передовій нас захищають.
Якби не наші воїни, окупанти вже б заполонили всю територію України. Важливо пам'ятати, війна триває. І тільки завдяки героїзму захисників ми з вами маємо змогу жити. З перших днів повномасштабного вторгнення у вищому професійному училищі номер 7 ані на день не забувають про військових, які потребують нашої постійної допомоги та підтримки, а особливо взимку. Відтак у стінах навчального закладу учні разом з викладачами зібрали черговий гуманітарний вантаж, який обов'язково стане у нагоді на передовій.
Вам подушку. Зелена. Військова, да. Доброго дня.
Смаколики, бутильована вода, маскувальні сітки, окопні свічки, буржуйки тощо відправили військовим на Херсонський напрямок. Але і це не все. Нашим захисникам на фронті подарували автомобіль. На неї учні Білецьківської школи власними силами зібрали 30 тисяч гривень.
Чим можу, тим допомагаю. Візьміть ключі, гроші, хай вона вам допоможе у вашій справі. Дякую вам.
Дякую вам. Машина приведе, буде вона в пользу. Транспорт там у нас уничтожається дуже швидко. Ну нічого, прорвемося.
Все буде хорошо, все буде Україна.
Це вже п'ята машина, яку він покупає за свої кошти. Це вже п'ята машина, яка пішла на фронт, і більшість з них вже загинули, але він не зупиняється і продовжує допомагати. Тому ми маємо можливість, як вже нашим кременчужанам, будемо так казати, допомагати, тому що це наші вже хлопці, ми не можемо їм не допомагати. Вони пішли звідси воювати, захищати, в тому числі і наше місто.
Водночас захисники завітали з подарунком для військово-історичного музею училища.
Дякую вам, що ви нам допомагаєте. Ми також вам привезли презент. Це управління крилатої ракети КАБ. Приймайте його, буде вам якраз в музеї.
Воно вже нікого не вб'є, я так зрозумів, і вже відліталося, так?
Да.
А це ось такі крила, да?
Крило.
І в крилах знаходяться елементи наведення, да?
Правильно.
Так, а скільки от просто, скільки їх прилітає на вам на позиції, хоч приблизно?
10, від 10 до 15 кабів в сутки.
Сутки. А це двохсотки, п'ятисотки, двохсотки, да?
Двохсотки.
Ну що, дуже важко на Херсонському напрямку. Зразу кажу, залишків керованої авіабомби КАБ у нас в музеї немає. Це перший такий цікавіший. Ну, хлопці казали, десь друге крило знаходиться.
Найдемо. Їх прилітають багато.
Найдемо. Все, тоді у нас буде два крила. Ну що, дякую. Дякую, да.
Дякую вам.
Дякую, хлопці. Щасливо.
Жертва чорних ріелторів чи необачності. У центрі по вулиці Перемоги кременчужанка тривалий час жила у орендованій квартирі, власник якої помер ще у 19-му році, тобто за 2 роки до здачі житла в оренду. За словами потерпілої Ірини Ушакової, все через невідому жінку, яка і віддала їй майно покійника в оренду.
У этого мужчины, который тут жил, ну, вот, Дудченко Владимир Анатольевич, он умер, у него есть сын, но он в России. И есть двоюродная сестра, которая проживает в Светловодске. Эта женщина мне сдает квартиру, потом выясняется, что она к ней не имеет, ну, вообще никакого отношения. Она написала на меня следователя, я была, Ковалев, хороший очень следователь. Он взял с меня показания, что эта квартира на сегодняшний день вообще никому не принадлежит. Вот. Хорошо. Все, я с Наташей, которая есть на сегодня двоюродная сестра вот этого умершего хозяина.
Я говорю: "Наташа, вы, может, вступили в наследство. Там, ну как-то ж, ну, в конце концов". А вот, то она сказала: "Ир, ты живи, а дальше будет дальше. Документов нет".
Двоюрідна сестра померлого чоловіка Наталя наголошує, їй пропонували оформити квартиру на себе як спадкоємиці. Проте її адвокатка порадила не втручатися у цю справу.
Я отдала ей все документы у нее. Я сомневалась, вступать, не вступать, я так размышляла. Вот. И мы были у адвоката. Адвокат все выслушала, сказала, ну, почти безнадежная ситуация. Хотите, боритесь, хотите, нет. Ну, я так подумала, подумала, посмотрела на тетю Иру, что, ну, типа, сколько-то крови у меня будет. И я решила не делать этого. Ну, вот я как бы так, знаешь, все время думала, то ли да, то ли нет. Но фактически никакие документы в ход не пошли. То есть я не начала процесс. Ну, я просто являюсь фактически вот двоюродной сестрой умершего. Но я не на тебя на квартиру я не брала, никакие там я платежи не делала коммунальные. То есть я отношения к этому не имею. Так, она хотела меня привлечь, конечно, очень сильно. Но я посмотрела, решила, что мне это много крови будет.
Приходит ко мне, это был четверг, якобы муж с женой, якобы. Вот, и показывают какой-то документ. В руки не дают, прочитать не дают. И говорят, что вы должны вот выселиться, все. Ну, короче, иди вон. Все, ничего не предвещало, как бы. Даже если бы это было так, то мне бы дали какое-то, да, время, там все как бы мое, выехать, все. И тут я слышу такой стук. Я думала, топором выбивается. Ну, туда лото, соответственно, было. Стоял тут наряд полиции. Стояли ж вот эти, уже новый, новый хозяин. Все, и адвокат с ним был. И, ну, вот пока спичка горит, я должна уйти.
Як зазначає жінка, невдовзі її пустили до оселі, аби забрати свої речі. Проте не встигла вона зібрати навіть найнеобхідніше, її з цим пакетом і виштовхали назовні.
Я вызываю наряд опять-таки полиции. Они говорят, с ним говорят и со мной говорят, что, значит так, на сегодня, то бишь на сегодня, я должна с ним связаться, вызвать наряд полиции, и он мне даст доступ в квартиру собрать свои вещи. Я ему позвонила вечером уже и говорю: "Дмитрий, давайте так договоримся, на когда. Ну, я же не могу каждый день проплачивать людей". Вот. Он говорит: "Больше мне не звони, я все твои вещи выброшу с балкона". Я вообще хочу обратиться просто к людям, которые, ну вот, понимаете, заключать договор аренды обязательно. А у нас он, ну как бы, он был никакой джентльменский договор, потому что она не была, не имела отношения до цієї хати.
Поэтому его не могло быть априори. Вот и все. И пусть люди думают, лучше пойти в ЦНАП, заключить, так они будут спать спокойно, потому что я представляю, что у нас делается вообще. Это же не я одна. Таких же много.
Ми попрохали Ірину Ушакову зателефонувати ще раз на камеру новому власнику квартири. Проте розмова, м'яко кажучи, в них не задалася.
Дмитрий, добрый день. Это Ирина. Когда мы можем открыть дверь?
Я же вам сказал, я сейчас все организую, я вас наберу. Вы понимаете, вам о чем говорят или нет? Вы здравомыслящий человек или нет вообще?
Вы мне что вчера? Так, во-первых, не надо со мной так разговаривать. Во-вторых, вы вчера сказали...
Так нахуй мне не звони сюда, если с тобой так не разговаривать. Тебе сказали, позвонят, отдадут. Что ты хочешь еще? Что ты хочешь?
Хочу свои вещи.
Заберешь. Я тебе вчера предоставлял. Ты начал устраивать концерт. Теперь подожди, когда я все организую, тебе все отдам.
Какой?
Понятно? Я ясно сказал? Понятно?
Я еще раз говорю, какой... Ну ладно, хорошо, с концертом ладно. И когда вот это вот все будет? Мне же одежда.
Я наберу и скажу, я сейчас все организую и в ближайшее время наберу и скажу, когда подойти их забрать.
Сусіди потерпілої наголошують, те, що квартиру перепродали без участі живих родичів покійного екс-господаря, це ще півбіди. А от те, що жінці і й досі не віддають її майно, в тому числі і документи, це верхівка. Тут вбачають кричуще порушення прав людини.
Ну, якщо знайшовся власник, то дайте їй хоч 3 години забрати речі. За це ми просимо. А вона вже 3 дня гола й боса, без паспорта, в неї там і украшення були, в неї там, ну, речі. Ні підмитись, ні помитись, ні рушника, ні мила. Ну, це і під час війни, ну, ми ж не повинні уподоблятися російським дияволам цим, що напали на Україну. Розумієте?
У прес-службі Кременчуцької нацполіції нам повідомили, попередньо за присутності поліціянтів нові власники квартири пообіцяли віддати жінці речі, хоч і лише за присутності, знову ж таки, наряду поліції. Тож тримаємо справу на контролі.